тридцятого червня відзначаємо Всесвітній день соціальних мереж. Свято, що з'явилось у дві тисячі десятому році і встигло стати символом цифрової епохи. Соцмережі вже змінили наше життя. Вони об'єднують мільярди людей, допомагають підтримувати зв'язки, але водночас породжують нові виклики – маніпуляції, фейки та інформаційний шум. Під час вільного інформаційного простору варто споживати якісний контент. А що про соцмережі думають вінничани та який контент обирають найчастіше, дізнавалась знімальна група телеканалу «Вінниччина».
Просто що попадається в ленті в Тіктоці. А так в Інстаграмі це дивлюсь сторіс. Якісь лекції дивлюсь для себе по навчанню.
Використовуємо, напевно, Телеграм, Інстаграм і Тікток. Переважно десь годин, напевно, від шести до десяти в день. Ну, а контент різноманітний.
Політичні новини або щось таке цікаве про наука, подорожі.
Тікток я дві-три години можу сидіти, тоді видаляю. Е, В Фейсбук періодично заходжу, а ці месенджери робочі, це, ну, як тільки там щось. Контент е, по роботі дуже часто, я медичний працівник, тобто по роботі інколи там цікавить щось.
Сиджу у Інстаграмі і Тіктоці. Люблю дуже дивитися танцювальні челенджі. Ось. І а, пости різних е, відомих е, українських діячів.